Отже, давайте почнемо нашу історію на мільйон. Я взагалі, коли готувалася до цього курсу, я думала, що, напевно, він буде називатися «Мистецтво публічних виступів», або «Як публічно виступати», або «Як слухати, щоб тебе говорили». Але це все-таки е, е, трошки м, заумні фрази, так? Е, але в цьому є своя правда. А, і взагалі е, ваш публічний виступ починається з вашого життя. Не обов'язково бути паном президентом, так? Щоб кожного дня виходити там і розказувати, там, бажаю здоров'я, дорогі друзі, і він там починає розказувати е, все, що там відбулося за день чи е, там, якусь подію. Не обов'язково бути блогером, щоб виходити, да, в сторіс і розказувати. Тобто майстерність публічних виступів – це те, що потрібно для вас кожного дня. Ви кожного дня ходите на роботу, ви кожного дня спілкуєтеся з людьми, з сусідами, з своєю дитиною, своїм чоловіком. І це саме ті публічні виступи, які відбуваються в вашому житті. Ми ж не сидимо і не мовчимо, да? Поки що телепатія у нас на такому початковому <laughs> рівні, скажімо так. Тому публічні виступи потрібні всюди. І найголовніший публічний виступ – це коли ми знайомимося з людьми. Наприклад, коли почався наш вступний урок, я вам сказала: привіт, я Наталка Денисенко, тата-тата, там-то працюю, звідки, звідти ви мене можете знати. Я вам самопрезентувала себе дуже коротко, щоб вам було зрозуміло. Тому найперше, що я хочу, щоб ви зробили, це записали таку самопрезентацію себе на просто камеру вашого телефону. Я дуже попрошу сильно там не думати, як це має бути. Ви просто вмикаєте камеру телефону, і це має бути короткий запис для того, щоб люди там, ті, хто, наприклад, ваші колеги от зараз дивляться нас і з нами на курсі, оцінили вас і зрозуміли, хто ви такий. Ну і для вас, щоб ви подивилися на себе збоку. Я дуже вас прошу не соромитися, просто робити цю дію, тому що практика, повторюю, це найголовніше. І коли ви зробите цю самопрезентацію, далі у нас будуть ще завдання, і ще завдання, і ще завдання. І ви будете порівнювати ці відео, і е, в багатьох випадках вам стане багато чого зрозуміло, як поліпшити своє мовлення, свою драматургію, свою інтонацію, темпоритм своєї мови, свій голос. Про все це ми будемо говорити. Отже, ставимо відео на паузу і записуємо свою самопрезентацію. Це має бути коротка самопрезентація з вашим іменем, чим ви займаєтесь, що ви любите, можливо, і якимсь завершенням.